Привіт, друзі! Сьогодні я вам розповім про диких родичів домашніх смугастиків. А почнемо ми з гепарда. Гепард — хижак роду гепардів, мешкає в Африці, Індії, Західній і Середній Азії. Довжина тулуба 115 або 140 см, хвіст до 80 см, висота холці до 90 см. Через тупі кігті на лапах гепарди погано лазять по деревах. Вага самця 40 або 65 кг, самки 38 кг. Забарвлення піщано-жовте з дрібними чорними плямами, черево біле. Полює на оленів, козуль, кабанів, зайців і птахів. Вважається гепард найшвидшою твариною на планеті, розвиває швидкість до 110 км в годину. До зустрічі, друзі!